Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І, як зазвичай, у нас три позиції. Ви вибираєте свою і будемо дивитися, які підказочки має сьогодні для вас таро. І дякую вам за те, що ви залишаєте свої відгуки, свій зворотній зв'язок. Це мені допомагає. Ну і, звичайно, комусь з вас теж можливо. Гаразд. І так, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні. Дивіться, десяточка цих мечів. Десяточка мечів говорить у нас про якийсь кінець, який ви не зможете уникнути. Тобто щось станеться дуже неприємне. Тут може бути і по роботі, тобто закінчується, як сказати, звільнення по роботі, так? Це з любих причин може бути. Це може бути скандал, це може бути, як би вам сказати, це і стрес якийсь, це і розпач, це втрата. Ну, ви знаєте, дуже багато негативних саме, як би це сказати, аспектів ідуть по цій карті. Дивіться, але вам треба цей час пережити, просто пережити, мої дорогенькі. Таро, воно, як би вам сказати, тут звільняється місце для чогось нового. Намагатися завжди з кожної ситуації бачити щось позитивне. Наприклад, вас звільнили з роботи, значить, ви знайдете щось краще. Ви розлучилися, розійшлися з вашим партнером, значить, прийде щось краще. Якщо ви не будете чіплятися, якщо ви не будете, як сказати, знаєте, от коло цієї ситуації, знаєте, накручувати себе, воно швидко минеться, і ви зможете почати новий початок. Тобто нове життя, новий період у вашому житті почнеться. Так, він закінчився болючо. Тобто, ну, скоріш за все, людина не хотіла мінятися, людина не хотіла щось нове починати. І от відбирає те, що вам найбільше ви до чого прив'язалися. Ось якось так. Давайте я так поясню. Карта номер 2. Тут у нас двієчка мечів. Таро вас попереджає про щось. Значить, як сказати, будьте обережні. Сьогодні будьте обережні. Що ви говорите, що ви їсте, будьте більш зібрані сьогодні, сконцентровані сьогодні. Не, знаєте, не літайте десь в облаках. Концентрація дуже важлива сьогодні. І ця карта вас вже попереджає. Наприклад, давайте тільки наприклад. Сьогодні ви помітили, що ваш чоловік або ваша дружина взяли, наприклад, одеколон там чи парфум. Ніколи такого не було. Перша думка, яка вам прийшла, все, він наліво. Можливо, він і не йде наліво, але сьогодні будуть якісь знаки попередження для вас. Будь ласка, придивіться до того, що вам здасться незрозумілим. Придивіться до цього, поміркуйте над цим, що вам хочуть Всесвіт, ваша душа, ваше підсвідоме вам сказати. Ось якось так. Карта номер 3. А тут у нас королева кубків. В принципі, королева кубків – це емоційність, це інтуїція, це якісь, знаєте, такі легкість, теж можна сказати, але, от, правда, от по цій карті трохи йде така ностальгія і йде зажуреність. Людина окунулася у світ емоцій. Тобто сьогодні ви поринете, окунетеся у емоції, у почуття, у якісь, знаєте, легкі вібрації, скажімо так. Це може бути легка закоханість, це може бути спонтанність, це може бути приємні моменти, приємні розмови з кимось по душам. Ось. Самозакоханість теж може бути. Це карта, в принципі, хороша. Карта така, знаєте, мистецька, ось, креативна. Можливо, вас потягне сьогодні написати віршика, намалювати щось, потанцювати і тому подібне. Якось так. Ну і розслабтеся. Карта так і говорить. Розслабтеся. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!